Вітаю! Сьогодні я хочу ознайомити вас з додатком Unite AR. Unite AR дозволяє створювати картки доповненої реальності та застосовувати їх у навчальному процесі. Отже, набирайте в пошуку Unite AR і переходите за першим посиланням зверху. Оскільки я вже зареєструвалась, я обрала опцію Try for Free. А вам перед тим, як користуватись додатком, необхідно буде пройти деякі кроки авторизації на веб-сайті. Після цього ви можете побачити, як виглядає інтерфейс програми. Ліворуч ви бачите три опції, що можна створювати у додатку. Сьогодні я вас ознайомлю з першою опцією Image-Based AR. Також є можливість створювати Ground Plane AR і створювати, власне, додаток для перегляду AR. Одразу скажу, що можливості лімітовані, є платна підписка, ви натискаєте праворуч Upgrade Now, відкриваєте сторінку Pricing і бачите, скільки коштує підписка на місяць, а також інші варіанти передплати додатку. Також цей вебсайт пропонує 14-денний trial, тобто ви можете спробувати, а потім вирішувати, чи сплачувати, чи ні. Також можна створити обмежений контент, але я покажу, як це зробити. Відкриваю один із проєктів, вам треба буде натиснути «Створити свій проєкт». У вас відкриється ось таке вікно, де для того, щоб створити такі закладочки, як це зробила я, вам треба буде натискати опцію Add More AR Targets. Оскільки в мене вже кількість можливостей використана, я покажу на прикладі однієї з карток. Написи я створила дуже просто, використовуючи програму Paint, відкрила і додала текст, наприклад, Apple. Перепрошую, мова Apple. Далі я зберегла цей напис у форматі JPEG і підвантажила його з папки. Таким чином, у мене є декілька лексичних одиниць з теми фрукти, а саме Pear, Apple, Pineapple і Grape. Ви бачите, що до груші я вже додала зображення 3D модель або зображення груш. До яблука підвантажується зображення, також у мене є Pineapple. І зараз ми з вами зробимо картку з написом Grape. Для того, щоб додати 3D-зображення, ви натискаєте першу опцію ліворуч і в пошуку пишете необхідний вам фрукт, овоч або залежно від тематики ваших карток. Натискаю і чекаємо, поки підвантажиться зображення. Його можна також рухати. Його можна рухати за допомогою Position в опції праворуч, його можна прокручувати, розтягувати. Тут є опція Scale і Rotation.
Що ще можна зробити? В даному випадку це вправа слово, лексична одиниця, до неї буде з'являтися 3D-зображення. Також можна додати відео, є можливість завантажувати з галереї або додавати за необхідності свої відео. Також можна додавати зображення, да, малюнок 360, просто зображення. Можна також додавати аудіо, кнопку переходу на інші додатки або текст. Поки що ми працюємо з варіантом, у нас є картка написи і з'являється зображення. Після цього ви можете натиснути Preview, і у вас з'явиться QR-код, який необхідно зісканувати з мобільного додатку для того, щоб побачити це зображення. Зараз я вам продемонструю за допомогою мобільного пристрою.